Друзі, вітання! Ви на моєму каналі Таролог Тетяна Василівна, і сьогодні ми витягнемо карту Таро для кожного знаку зодіака на останній тиждень червня, 24-30 червня. Починаємо. Овни, любі, ваша карта. Овни, вісьмірка мечів. Ви будете налякані, ви будете розстроєні якоюсь ситуацією. Дивіться, стільки думок, що просто ви не бачите реальної ситуації за нескінченними думками, якими ви самі себе лякаєте. Давайте ще одну карту подивимося, в чому причина ситуації. Що відбувається? О, уже чудова карта, старший аркан, карта імператриця. Дивіться, це, напевно, та істинна енергія, яка повинна бути присутня і домінувати в ваш останній тиждень червня. Але ви себе цими думками просто з'їдаєте. Давайте ми зробимо ось так. І карта імператриця говорить про задоволення від життя. Це чудова карта. Коли ви щасливі, коли ви красиві, коли ви цвітете і радуєте усіх оточуючих і себе. Порада цієї карти – почніть отримувати задоволення від життя, від кожного прожитого дня. Не марнуйте свій час на ось ці страхи. Овни, у вас буде прекрасний тиждень, просто дозвольте собі отримувати насолоду і задоволення від життя. Це, можливо, вам потрібно сходити на масаж, дозвольте собі піти туди, куди ви собі постійно відмовляєте. Можливо, це салони краси, можливо, купити собі щось. По цій карті і косметика, і парфумерія, сходити в дорогий ресторан, поїсти щось смачного. Це все підніме ваш життєвий тонус настільки, що ви забудете про свої страхи, ви почнете бути настільки впевненою або впевненим в собі, що, в принципі, ось ці страхи вже не гратимуть ніякої ролі. Переможе ось ця енергія впевненості, енергія життєвої сили, родючості, плодючості. Також ця карта говорить про хороший дохід, про прибуток. Отже, цього тижня вас чекає дуже хороший прибуток, овни. Налаштовуйтеся на позитивно, дуже класний тиждень. Дивимося далі. Тельці. Тельці, мої любі, ваша карта на тиждень 24-30 червня, останній тиждень червня.
Дивимося, тельці, вашу карту. О, вау! Карта Марс в знаці Овна. Це такий вогонь, який спонукає вас робити, діяти. Це карта, коли людина ще не сіла на корабель і не поплила, але людина постійно обдумує ці плани. Карта партнерства дуже класна. Тобто, можливо, ви не самі будете в цьому бізнесі, в цій справі, а ви думаєте про партнера і правильно робите, тому що партнер вам дуже допоможе, значно, значно покращить ситуацію. Найбільш сильне значення цієї карти – це коли ви хочете вже чогось більшого. От подивіться, на карті чоловік, він уже дивиться на інші землі, дивиться на воду, думає, як йому збільшити щось. Так, у нього вже є один жезл, бачите, він прикований, і він думає, як йому отримати ще і ще і ще. Тобто це таке бажання внутрішнє збільшувати все, покращувати все, тобто йти до інших берегів, отримувати інші чудові результати. А також двійка жезлів говорить про те, що у вас буде не одна можливість. Ви щасливчики, тельці, у вас буде одразу дві можливості зробити своє життя краще. Тобто вам цього тижня будуть давати і давати і давати різні можливості. Не упустіть своїх шансів. Дивимося далі. Близнюки, любі, ваша карта 24-30 червня. Останній тиждень літа. Дивимося вашу карту, близнюки. Королева Пентаклів. Вау! Близнюки, королева Пентаклів – це тілець, діва або козеріг по гороскопу. Можливо, така жінка є в вашому житті, і ви будете з нею спілкуватися цей тиждень дуже-дуже плотно. Тобто ця жінка у вас взагалі символізує цей тиждень. А можливо, це порада для вас, що тратьте на себе, тратьте на те, щоб отримувати задоволення від життя. Адже коли ми не витрачаємо або боїмося витрачати кошти на себе, це ніби ми себе за щось звинувачуємо, це занижує нашу самооцінку, це псує нам життя. Тому дозволяйте собі. Це карта, яка говорить, порада карти, дозволяйте собі тратити на себе. Дивіться на цю королеву. Взагалі вона символізує дуже працелюбну жінку, яка має добре забезпечена, має хороший рахунок в банку, взагалі направлена її вся діяльність на матеріальне, на те, щоб на те, що вона любить. Ця жінка дуже любить свою роботу. І також по цій карті ви будете почувати себе дуже в безпеці. Тобто ви будете останній тиждень червня, ви будете розуміти, що ви в безпеці і що ви захищені. А також карта говорить про те, що з'являться можливості цього тижня, з'являться якісь фінансові можливості для вас. І ви будете, головне, їх не пропустити. Вчіться приймати подарунки від життя. І у вас буде дуже-дуже чудове життя. Ось така порада карти. Дивимося далі. Раки, мої любі, дивимося вашу карту. У вас починаються дні народження цього тижня. Я вас вітаю, нехай всі ваші мрії здійснюються, раки. Так. І ваша карта. Боже, яка чудова карта. Ви будете емоційно настільки задоволені. Це карта пари, це можливий шлюб, можливо, вас запросять на весілля. По цій карті можлива прекрасна зустріч. Ви зустрінете людину, яку давно хотіли зустріти. Коли емоційно ви в піднесеному настрої постійно. І також це карта партнерства. Можливо, ваш партнер по бізнесу, ваш партнер в житті, так? Тобто дружина, чоловік. Можливо, просто вас будуть вітати настільки круто, настільки від душі, будуть вам подарунки дарувати. Хто народився цього тижня, то це фактично святкування, це якісь зустрічі, святкування, бачите, кубки, люди п'ють, можливо, це якісь вечеринки, на яких відмічають дні народження або ще якісь свята. Також це карта, коли ви знаходите собі партнера для якогось творчого тандему. Можливо, у вас зараз іде пошук партнера, тоді ви його знайдете цього тижня 100%. Це найкраща карта на стосунки між людьми, яка може тільки випасти в колоді. Якщо двійка випадає на стосунки, вас дійсно люблять, вас дійсно цінують, вас дійсно вважають такою головною людиною в своєму житті. Тому, раки, я вам бажаю прекрасного тижня, це ваш тиждень. Раки, не можна знайти кращу карту на стосунки з кимось, ніж ця. Я вас вітаю. Чудова карта. Леви, мої любі, ваша карта 24-30 червня, останній тиждень червня. Леви, дивимося.
Шестірка мечів. Леви, ця карта означає, що закінчується якась полоса в вашому житті і починається нова. Тобто, можливо, щось не виходило минулого тижня, можливо, щось пішло не так, як ви хотіли. Так от все, завершується процес. І ви пливете вже, бачите, на лодці в краще життя. Це коли чорна полоса закінчується, починається біла. Це коли якісь негаразди завершуються, і з цього моменту, з цього тижня починається вже успіх, починається вже от такими, знаєте, семимильними кроками ви починаєте рухатися вперед, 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 уже до кращого життя. От це карта завжди руху вперед. Можливо, ви просто якусь поїздку собі назначили. Можливо, ви поїдете кудись по цій карті. Але це тільки на краще. У вас поїздка пройде просто супер. Також ця карта іноді випадає на переїзд з одного міста в інше, з однієї країни в іншу, з села в місто. Ну, ви зрозуміли. Тобто, можливо, ще ви переїжджаєте, тому вам випадає ця карта. Леви, по цій карті все буде дуже успішно. Це такий рух вперед нон-стоп, коли ви вже починаєте думати про краще життя, робити якісь дії, щоб це краще життя прийшло до вас пошвидше. Вже рухатися починаєте до кращого життя. Це невпинний рух вперед, невпинний. Тому я вас вітаю, Леви, це чудова карта. Нехай у вас буде прекрасний тиждень і сплануйте все правильно, тому що план – це найголовніше. А далі дійте по плану. Далі у нас ідуть діви. Діви, 24-30 червня, ваша карта на останній тиждень червня. У мене якраз асцендент в дівах, мені теж дуже цікаво. Дивимося вашу карту, діви. Вау! Це ж відлюдник! Це і є карта Діви. Старший аркан, дев'ятий. Ця карта якраз є символом знаку зодіака Діви. Знаєте, по цій карті ви, можливо, будете цілий тиждень збиратися кудись в якесь ізольоване місце або проводити час в ізольованому місці. Можливо, ви почнете якісь духовні практики цього тижня. Можливо, ляжете в лікарню на якісь процедури. Тобто це певне якесь ізольоване місце, в якому ви будете знаходитись. Можливо, це ретрит, можливо, це тиждень ретриту у вас буде.
Взагалі відлюдник, бачите, ось він тут з ліхтарем, він шукає, він в пошуках істини, він в пошуках себе. Можливо, це і є той тиждень, коли ви будете шукати себе, шукати в собі той вогонь, шукати в собі своє призначення, шукати якісь духовні практики робити. От медитації, от це щось пов'язано з цим цього тижня. Взагалі, діви прекрасні аналітики, прекрасні детективи, найкращі детективи діви. Щось, пошуки чогось, це іменно таке, що в природі дів. Діви постійно все шукають. Тобто діви вам не повірять на слово, що цей препарат допоможе від цієї хвороби. Ні. Діви почнуть читати повністю інструкцію. Діви почнуть копати. А чому? А чому цей препарат повинен допомогти? А на що він впливає? А які органи він підсилює? А що він робить з іншими органами? Тобто діви, вони постійно, от спосіб їхнього життя – це така увага до мілких-мілких деталей. Вони найбільше серед всіх знаків зодіаку приділяють увагу таким мілким деталям. І саме цього тижня це означає, що ви будете іще більше вкопуватися в ці мілкі деталі для того, щоб зрозуміти щось. Можливо, ви шукаєте причину хвороби, і по цій карті ви її знайдете. Можливо, ви шукаєте, можливо, ви детектив і шукаєте злочинця, ви знайдете. Можливо, ви шукаєте по роботі, можливо, це ж бухгалтери, можливо, не зійшовся баланс у вас в кінці місяця. <laughs> І ви шукаєте, в чому причина, чому цифри не сходяться. Тобто, от така карта пошуку, по-перше, себе, своїх цінностей, на які можна спертися. От, бачите, відлюдник, він опирається ніби на свій внутрішній стержень, а його потрібно знайти. І я вам бажаю його знайти цього тижня. Тоді ви будете дуже впевнені в собі. Взагалі, діви – це такий знак, який вони не впевнені в собі, поки вони не знайдуть ось цю істину або не знайдуть причину, а чому так відбувається. Як тільки вони знаходять причину, все. Вони стають настільки впевненими в собі, що інші знаки можуть позаздрити. Дивимося далі. Терези. Терези, мої любі, ваша карта 24-30 червня, останній тиждень червня.
Пажик. Паж кубків. Можливо, це от зразу мені пішла інформація, якась нова творча ідея дуже класна. Можливо, це ваша дитина, тому що пажики всі символізують дітей. Це риба, рак, скорпіон по гороскопу. Або ж ви будете почувати себе як дитина, тобто ви будете таким новачком в якійсь сфері. Можливо, ви підете кудись вчитися на якесь навчання і будете відчувати себе як дитина в школі, тому що ви нічого не знаєте про це. І тут ви раптом почали вчитися, вже будучи в якомусь в старшому віці. Тобто це якийсь початковий процес. Знаєте, коли бізнес тільки починається, коли навчання тільки починається, коли якась ідея тільки зароджується. Тобто щось ще не дозріло, не готове. І для того, щоб воно було дозрівше, потрібно вчитися, потрібно щось нове робити. От ключове слово «нове». Нове навчання, щось з нуля. Терези, до речі, це початок, можливо, духовного якогось росту, якихось духовних практик. Можливо, це початок вивчення езотерики, можливо, це початок вивчення психології. От ви зрозуміли все, що пов'язано з якимось духовним ростом, ось такий початок це може бути цього тижня. Також це може бути якась емоційна, дуже емоційна ситуація, яка пов'язана з якоюсь новиною. І зразу порада по цій карті – включайте інтуїцію. Ви все знаєте заздалегідь, ви все розумієте і ви все відчуваєте. Включайте інтуїцію. Тут дуже важлива буде цього тижня ваша інтуїція. Я вам бажаю, щоб ваша інтуїція була завжди на висоті. Це дуже важливо мати хорошу інтуїцію по житті. Скорпіони! Я скорпіон по знаку зодіака, тому мені дуже цікаво, що ж буде зараз за карта. Ваша карта 24-30 червня, останній тиждень червня. Дивимося. Робота. Якась невеличка робота, можливо, це нічна робота, але за цю роботу вам 100% заплатять. Тобто, якщо ви сумніваєтеся, чи буде оплачена робота цього тижня, можете не сумніватися, все буде добре. Це не будуть якісь космічні гроші, але вам її оплатять, ви отримаєте за свою роботу винагороду, можете не переживати. А також це карта, коли Ви вирішили стати майстром в якійсь справі, і ось ви розумієте, що без навчання в цій справі ви майстром не станете, і ви йдете навчатися. Йдете до майстра навчатися, який дійсно вас навчить, і ви станете топ. Тобто ви піднімете свій рівень дуже сильно в цій роботі, ви зможете стати професіоналом в цій роботі. Ідіть вчитися по цій карті, це необхідно, і прямо ця карта, вона і говорить, що навчання підвищить ваш рівень професіоналізму, і навчання зробить з вас справжнього майстра. А також ця карта завжди випадає, коли потрібно викликати майстра. <laughs> Коли вдома щось, можливо, якийсь кран зламався, щось там трошечки потекло, і необхідно викликати майстра, щоб він швидко все зробив. Іноді теж так вона програється. Я все-таки вам бажаю, щоб вона програлася інакше, щоб ви пішли вчитися майстерності, або ж вам от оплатили добре роботу вашу. Але викликати майстра також, можливо, прийдеться. Так, далі у нас ідуть стрільці. Стрільці мої любі, ваша карта 24-30 червня на останній тиждень червня. Дивимося. Стрільці, подивіться, яка чудова карта. Це Меркурій в знаці Раку. Меркурій – це планета комунікації, спілкування. Подивіться, наскільки радісне у вас буде спілкування цього тижня. Можливо, вас запросять на хрестини, на весілля, на якусь таку грандіозну подію. А можливо, у вас станеться щось настільки класне і хороше, що потрібно буде це відсвяткувати. Подивіться, можливо, ви з дівчатами підете на шопінг. <laughs> Можливо, підете просто по магазинам з дівчатами, і буде такий, знаєте, чудовий піднесений настрій, коли ти себе порадував, коли отримав задоволення від життя. Ця карта також, коли ви дуже наповнені. Рак – це такий дуже емоційний знак зодіаку, тому по ньому ви будете дуже наповнені емоційно. Вас буде все влаштовувати. Ви будете задоволені, у вас буде класний настрій, супер, чудова карта. Дуже позитивна карта, яка говорить про прибуток, про дохід. Коли Коли ви довго йшли до успіху і ось він настав, і ви хочете його відсвяткувати. Коли ви довго йшли до своєї цілі і ось прийшли. Якщо ви, наприклад, хворіли, то ви виздоровієте по цій карті 100%. І це ще карта, знаєте, от коли просто людина, вона любить компанії, вона не любить сама знаходитися, ну не любить, вона дуже любить класні, чудові компанії. І ви будете цього тижня в такій чудовій компанії. Я вам бажаю ось такого настрою класного, як на цій карті. Я вам бажаю, щоб було що відсвяткувати. Нехай весь тиждень у вас буде такий чудовий настрій, ви будете настільки наповнені, щоб хотілося жити, творити, святкувати. Святкувати це життя кожен день. Далі у нас Козероги. Козероги, ваша карта на 24-30 червня. Останній тиждень червня. Дивимося. А, клас! Карта можливостей. Пентаклі, гроші. Якась можливість отримання хорошого доходу, можливість отримання чудового прибутку. Козероги, гляньте, це з небес рука дає вам цю можливість. Не пропустіть. Головне по цій карті, цю можливість потрібно не пропустити. Хватайте удачу за хвіст, козероги. Цього тижня буде просто супер, якісь нові двері відкриються для вас, якась нова робота, якийсь новий проект. Козероги, хватайте його, беріть. Це також карта, коли гроші збільшуються. Можливо, ви починаєте просто накоплювати гроші. Ви вирішили вкладати кудись, щоб гроші росли, накоплювалися. То робіть, це супер буде цього тижня. Карта говорить про те, що все буде дуже успішно. Також туз Пентаклі – це нові двері, як я вже казала, нова можливість. І туз Пентаклі також говорить про дуже хороше здоров'я. Тому цього тижня у вас буде здоров'я супер, гроші супер, все стабільно, дохід, нові можливості, нові інвестиції. Клас! Козероги, бажаю вам, щоб такий тиждень у вас і був. Тепер водолії. Водолії, ваша карта 24-30 червня. Останній тиждень червня. Дивимося.
Ієрофант. Карта традицій. Це, можлива, якась ситуація, коли ви підпишете контракт, коли ви будете оформлювати якісь договори. Бачите, тут ключики на карті, також ви можете купити нерухомість цього тижня, можливо, ви давно плануєте і цього тижня нарешті купите. Також це карта от всіх юристів, нотаріусів, адвокатів, можливо, якась справа судова у вас зараз іде в судах, і по цій карті все буде дуже добре, ви виграєте цю справу. Також по цій карті йдуть, знаєте, духовні знання. Тобто йдуть такі мудрі духовні наставники. Можливо, ви знайдете духовного наставника собі і будете з ним якісь духовні практики робити. Будете, знаєте, як довіряти цій людині повністю, і вона вас виведе з якоїсь важкої ситуації. Також ієрофант – це карта змін. Можливо, зміни якісь прийдуть у ваше життя. І в цілому він означає традиції, консерватизм. Тобто, от так, як було по старінки, от так буде по ієрофанту. Якщо ви вирішили йти проти закону, не робіть цього. Ієрофант говорить, що все буде дуже погано, якщо проти закону. Тобто, якщо ви працюєте, наприклад, в якійсь структурі, військовий, юрист, так, потім, ну, що може бути, нотаріус, і в цій структурі є чітко прописані закони, і ви дієте за цими законами, у вас буде величезний успіх по цій карті. Але якщо ви думаєте йти проти цих законів, проти цих правил, то по цій карті у вас може просто нічого не вийти, в кращому випадку, а в гіршому випадку можуть бути дуже погані наслідки. Тому майте на увазі, що робіть все згідно закону, згідно традицій. Якщо це шлюб, то це шлюб офіційний. Не просто так жити разом, а йти і одружуватися, як в суспільстві влаштовано, як в суспільстві звикли. В ЗАГС розписатися і тоді жити. Тобто, якщо ви думаєте з приводу шлюбу. Тобто, все робіть в рамках того, що ви хочете робити і як це влаштовано в суспільстві. І тоді вас чекає великий успіх по цій карті. Чого я вам, звичайно, і бажаю, водолії. І наступні у нас рибки. Рибки, любі, це ваша карта 24-30 червня. Останній тиждень літа. Дивимося.
Шестірка пентаклів. Це гроші, рибки. По-перше, це благодійність. Можливо, ви цього тижня вирішите зайнятися благодійністю. Можливо, у вас благодійний фонд. Можливо, ви просто вирішите задонатити кругленьку суму на якийсь збір, підтримати зараз наших військових, підтримати всіх, хто постраждав від війни. Це іменно символізує карта ось такі, знаєте, милосердя. Милосердя, благодійність, коли ви не можете вчинити інакше. Але по цій карті класно те, що гроші і ідуть, і приходять. Тобто ви і тратите на щось, скоріш за все, на благодійність, і гроші до вас поступають. По цій карті, це карта якби справедливості, по цій карті все буде справедливо. По цій карті справедливо оформлені будуть контракти. Тобто це ті умови, які влаштовують обидві сторони. Якщо ви будете підписувати якийсь контракт цього тижня, то умови влаштують усіх, і ви його підпишете, все буде добре. Ця карта може ще вказувати на будь-які трати. На трати на здоров'я, наприклад, на трати на лікаря, на трати на масажі, наприклад, на косметичні процедури. То просто от ви будете цього тижня витрачати гроші і не переживати за це, тому що скільки ви витратите, приблизно стільки ж вам грошей і повернеться. Ви будете і витрачати, і заробляти. Дуже класний тиждень, коли можете і потратити, і отримати. Я бажаю усім знакам зодіака чудового, прекрасного останнього тижня червня, мирного, тихого дня вам, друзі! Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайки, підписки, коменти під цим відео. І до зустрічі у нових випусках!